Вітаннячко всім. Бачите, як у нас тут кукурудза йде впритик до картоплі. Заїхати мотоблоком заїхати немає як. Тому ми завжди підкопуємо сапкою десь так на метру, трошечки більше, як вийде. І ось я вечір просто хочу попробувати. Це ми взяли нашого родича Сашки картоплю. Мені все здається, що ніби така у нас була, але каже мама, що в нас була зверху біла, оці вічка були чуть-чуть розові. Наварила, нам дала, каже, а ну пробуйте ще, як вони були молоді. Чи смачні. Вона не казала, яку вона викопала, тому що у нас там далі є червоні, є жовті, тобто білі, а всередині жовті. Ну, а вона зварила була ці. Ну, каже, що ми сказали, що вони смачні. Ну, мені здається, що в нас от такі були, вони кормові, і ми хотіли їх дуже збути, щоб вони гарно родять, гарно. Оце, бачите, я викопала от тут на метру, може 6 корчиків, може 6, якраз 6, напевно, або 5. А там викопала тільки от там 3. То от, бачите, відро велике. Відро. Картопля дуже гарна. Ця саме дуже гарна. Вона дуже розростається, їй тяжко сапку підкопувати, вона дуже розростається. От так. Хотіла ще з вами поділитися. Вон моя сапка, зараз візьму рукавиці, але йду, ще закрию свої курочки і закриваю цепетка. Дружочок мій коло мене, десь ще лазить другий. Не знаю де, але десь він лазить. Він полює все на мишки. Пока.